Так. Запускали двигун, значить, на свічі не йде ток, на свічі накала чогось. Я не знаю, чи там запобіжник, чи може то щось окислилося. Вот. То саме перший раз на холоді то дали поліролі, щоб запустити. Зараз отак він працює. Машина холодна зовсім. Ми тільки що запустили, бачите, ще сніг на ній навіть не тане. А ти хочеш? А я не вмію. Блін. Ну то візьми попробуй. Так. Щука теж не кидає. Поки що. На акумулятор треба заміряти зарядку. Вот. Ну, таке. Зараз ми будемо її заганяти на місце. А, або, а ну, газни. А ну ще. Отак от. Отакий дим з неї. Що ще? А ну заглуши. Ти що, баран, яку сторону крутив ключа?
Що
От то, блін, мастер. Попробуй без газу. А ну заводь. Ну от, гарно з півтика заводиться. То ще вона. Бачите, колектор ще теплий, ну я ще рукою підкріплю. Вот. Там, де вольти, вольти, вольти. Так. Ну що тут ще розказувати? Нема тут що розказувати. А, казав попередній власник, що він обслужив двигуна перед тим, як став. А стала машина. А? Не знаєш? Ну, переведи, де вольти включаються. Там десь подивись на ті штуці. Нема контакту. Контакту нема. Чекай, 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 зараз я ще попробую сам. Ну, ото поки що все. В принципі, що тут ще ж показувати, розказувати? Ну, видно, не збрехав власник. Бачу, що фільтр чистенький, ну як не чистенький. Ну він казав, що обслужив мотора повністю. Коротше, в нього, ну коротше, я вам потім скажу, чого він тією машиною не їздив. Ну, по-перше, що вона гнилюща, але він їздив нею, возив поросят на базар. <laughs> О, це во. Вона гнилюща капець. Ну, це вам вже якби не особливо потрібно. От, от таке. От така робота.